І в продовження цієї теми: понад 80% населених пунктів зруйновані, пошкоджені водогони і мости, величезні черги на пунктах пропуску і купи нерозірваних снарядів. Про таку ситуацію на Донбасі звітує представник спеціальної моніторингової місії Організації з безпеки та співробітництва в Європі ОБСЄ. Доступ ОБСЄ на територію, підконтрольну терористам, обмежений, тому місія використовує безпілотники. Триває стрілянина і поблизу лінії розмежування. За словами представника місії, бойовики продовжують обстріли, що безпосередньо загрожують цивільному населенню. Загалом на Донбасі понад 2,5 мільйонів людей страждають від катастрофічної гуманітарної ситуації. ОБСЄ намагається всіляко сприяти стабілізації на Сході, заявив заступник керівника спецмісії Олександр Хуг.
Ми фіксуємо масові руйнування та велику кількість нерозірваних снарядів. Гуманітарна ситуація в регіоні катастрофічна. На пунктах пропуску величезні черги. Люди намагаються потрапити на територію, підконтрольну Україні, щоб купити їжу та ліки.